Вітаю вас, друзі! Маю для вас хорошу новину. Українець Олексій Новіков виграв знову міжнародні змагання та вдруге став найсильнішою людиною планети.
Завоював титул найсильнішої людини Європи та вже двічі став найсильнішим у світі.
І що дуже важливо, він має абсолютно нормальну зараз позицію на підтримку України.
First my point, fight like Ukrainians.
Якщо ж взагалі казати про українських спортсменів, то чимало із них сьогодні відкрито кажуть про те, що Росія – це агресор, що світ має допомагати Україні, українським збройним силам. І навіть ті, у кого раніше була доволі неоднозначна позиція, кажуть сьогодні правильні речі.
Війна. Російська Федерація бомбить мою країну.
Олександр Усик, світовий чемпіон з боксу, зараз каже абсолютно правильні речі. Хоча раніше у нього була позиція, м'яко кажучи, неоднозначна. Але цього не можна зараз сказати про Василя Ломаченка, який, схоже, яким був, таким і лишився.
Спасибо всем, кто все ж увидел суть. Она была совсем не в триколоре.
Ви, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште будь-який русофобський коментар під ним, щоби це відео набрало більше переглядів. І давайте сьогодні поговоримо про Новікова, про Усика та про Ломаченка. Мені є що сказати. Приблизно 2 роки тому я вже записував відео про Новікова і його критикував за те, що він фотографувався із росіянином Шивляковим і ще одним силачем, тому що Шивляков, він був не просто громадянином Російської Федерації, він іще й катався на фестивалі у окупований Крим. І це були не просто поїздки, тому що Шивляков писав, що Крим – це Росія, брав участь у пропагандистських заходах та робив спільні фото із моряками Чорноморського флоту Російської Федерації, який зараз випускає ракети у наші міста. І Новіков, він не тільки робив спільні фото із росіянином Шивляковим, він іще й разом із ним був на змаганнях. Вони себе поводили наче друзі.
Левую не трогаем? Сказал не трогать, значит не трогай.
Після 24 лютого, коли Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, Шивляков засудив російську агресію аж 0 разів. Зате брав участь у інших пропагандистських заходах на підтримку війни. Іначе як на Донбас, на окуповані території, передавав гуманітарну допомогу.
Им необходима эта поддержка, поддержка любая.
Как и моральная прежде всего, так и физическая.
Як з'ясувалося, зі слів самого Новікова, Шивляков підтримав війну проти України.
Завжди говорю про Михайла Шевлякова, який підтримує агресію Росії.
Новіков навіть спілкувався із Шивляковим на цю тему, і розмова, м'яко кажучи, не вдалася. Вони дуже сильно посварилися, тому що Шивляков виявився звичайним типовим росіянином, яким він і був завжди.
На якусь хвилинку зірвало дах, він мені ще відписав, що війна закінчиться і все одно треба залишатися людьми. Ну, я йому на 2-3 хвилини трошки нехороших речей наговорив, прокляв, що тільки міг у нього. Ну, для мене це не люди. Це, ну, я просто не розумію, як так можна.
Новіков, зрештою, зробив абсолютно правильно. Він припинив спілкуватись із росіянином Шивляковим і, більше того, добився, щоби на міжнародних змаганнях не було росіян.
Я просто повідомив, що я не їду, якщо будуть якісь спортсмени з Росії. Вони подумали трохи і погодили, що ніхто їхати з Росії не буде, приїжджаємо ми з України, я і Павло Кардяк.
Коли цього разу Новіков знову став найсильнішою людиною планети, він після своєї перемоги на увесь світ сказав, що потрібно підтримувати Україну та допомагати нашому війську.
Speak about Ukraine, donate for Ukraine, and not forgot for Ukraine. Слава ЗСУ, слава Азову, слава всім захисникам України.
І ви знаєте, друзі, позиція Олексія Новікова абсолютно на 100% правильна. Він дуже добре зробив, тому що, маючи величезну аудиторію, він висловився на підтримку своєї країни. Це заслуговує 100% на повагу, як і те, що він передав на Збройні сили України 100 тисяч доларів і далі допомагає українській армії.
Але через мене я допомагав всім іншим нашим українцям, в першу чергу воїнам і людям, які постраждали.
Чимось дещо схожою є ситуація і з Олександром Усиком, хоча там ситуація була набагато складніша, тому що я нагадаю, що Усик раніше казав, що Крим – це Крим, братався із росіянами та навіть знімався із ними та разом із Ломаченком у одному пропагандистському фільмі.
На белорусском, русском мове скажи при встрече: Здравствуй, брат.
Дружина Усика розповідає, що російські загарбники завдали шкоди їхньому будинку.
Ну, забор сбили, ну, вынесли что-то, ну, поразбивали что-то. Слава богу, что они его не сожгли.
І зараз Усик абсолютно правильно, так само на увесь світ, користуючись своїм статусом чемпіону, каже, що Росія – це агресор.
Російська Федерація намагається вбити нас всіх і посилає бомби на нас.
Звісно, хотілося би, щоби Усик казав це не тільки після 24 лютого, тому що війна триває вже 8 років, але і так набагато краще. Дуже добре, що він почав про це казати і нагадувати самим росіянам, що зараз у найближчому майбутньому не може бути ніякого примирення із ними.
Наших 2-3 поколения минимум уже обозлены на вас за ваши действия.
Усик обрав єдину правильну позицію. Він вирішив не мовчати та підтримувати свою країну. І за це Усику також насправді повага. І дуже правильно сказала його дружина.
Я не знаю, я просто в ужасе. Молчать нельзя. Во время войны молчать – это, ну, невозможно.
Та є усе ж таки один персонаж, також всесвітньо відомий боксер з України Василь Ломаченко, який зараз якраз відмовчується. Певно, тому що для нього, як і раніше, війна – це усе якась там політика, яка його не стосується.
Ну, я же не могу, знаете, как бы, ну, разрывать свои отношения со своими друзьями из-за того, что у нас там наверху идет какая-то дележка, какая-то политика.
Після 24 лютого Ломаченко наче як навіть вступив до тероборони та наче як отримав зброю. Проте я маю дуже великі сумніви, що він насправді щиро хоче захищати Україну. І такі сумніви маю не лише я, а й вже згаданий мною Олексій Новіков.
Але по моїй інформації, да, він трошки, ну, не Україна, не проукраїнський, так скажемо.
Можливо, так.
Ну, але я надіюсь, я дуже помиляюсь. Я хочу вірити, що наші спортсмени з Україною.
Мені у випадку із Василем Ломаченком також хотілося би вірити, що він насправді змінився, але факти кажуть про прямо протилежне. Тому що дивіться самі, він вітав українців із Днем Побєди. На його сторінці в інстаграмі не було жодного слова засудження російської агресії, зате була ось отака картинка із руками кольорів українського та російського прапорів.
А ще коли у Білгород-Дністровський район прилетіли ракети, рідний район, як для мене, так і для самого Василя Ломаченка, і коли росіяни вбили цивільних людей у Сергіївці, він також мовчав кілька днів, а потім просто опублікував відео без будь-якого змістовного підпису, так наче ну щось сталося, а хто у цьому винен, абсолютно незрозуміло. Ломаченко міг би використати свій статус, свою публічність на те, щоби допомогти Україні, щоби розповідати світові про воєнні злочини росіян, щоби прямо називати росіян агресорами, але він цього не робить. Він би міг закликати світ підтримувати Україну, блокувати Росію, давати Україні для захисту іще більше зброї, але він мовчить. І це, друзі, абсолютно не випадково. Тому що, пам'ятаєте, якось Ломаченко у себе в інстаграмі запостив відео, яке возвеличує російських військових, які брали участь у окупації Криму. Там на відео прямо написано, що автори вдячні за допомогу у зйомках вежливим людям.
Жизнь оставит в бою, костьми в поле ляжет, но вражину не пустит. Человек православный силу зря не применит.
Це відео Ломаченко у себе публікував іще задовго до повномасштабного вторгнення, але тоді, коли війна вже тривала, коли Крим вже було окуповано, і українці його критикували за цю публікацію, але він відповідав тільки ось отак.
Спасибо всем, кто все ж увидел суть. Она была совсем не в триколоре.
Вже після того, як Росія почала повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року, коли по Білгород-Дністровському району, в якому живе сам Вася Ломаченко, почали прилітати ракети та вбивати людей, він це відео так і не видалив у себе в інстаграмі. Я навіть сьогодні, коли готувався до випуску, зайшов, подивився, і там це відео є. Дуже багато українців йому лишали нещодавно коментарі. Вася, видали це відео, йому писали, видали і не ганьби себе та Україну. Але Вася усе це бачить, усе це розуміє, але відео принципово, спеціально не видаляє, тому що це і є його справжня позиція. Не ота, коли він показово фотографувався у формі солдата Збройних сил України, а ось оце відео в його інстаграмі, це і є його позиція. Певно, тому що росіяни для Васі це і надалі браття.
По сути, мы являемся одним народом. Я с детства, когда рос, для меня, ну, не было Понятие Россия, Украина.
Зараз Вася готується до нового бою. Він хоче восени знову представляти Україну. Певно, як і минулого разу, коли він вийшов без українського прапора. І я у зв'язку із цим дуже хотів би, щоб керівництво нашої країни звернуло увагу на позицію Васі Ломаченка, тому що вона, як я вже сказав, абсолютно не змінилася. Ми будемо пильно стежити за усіма такими публічними людьми, тому що це важливо, тому що на них є велика соціальна відповідальність, і після нашої перемоги обов'язково будемо згадувати, хто яким чином себе показав під час повномасштабного вторгнення, хто як Усик та Новіков заслуговує на повагу, а хто як Ломаченко заслуговує виключно на забуття.